Останнім часом всі ми думаємо не тільки про здоров'я фізичне, а й про психологічне. Ситуація в країні, проблеми з роботою, стрес, напруга, звісно, негативно впливають на наш психологічний стан. І про цілісний підхід до питання здоров'я ми поговоримо на дивані з психологом Валентиною Гриценко. Валентина, радий бачити, йдіть до мене.
Доброго дня, Мішаня.
Добрий день! Ви вся така в білому, супер. Виділяєте з нашої темряви на сто відсотків. Давайте традиційно для нашого дивану подивимось прев'ю, а вже потім поговоримо. Давайте.
Давайте, дуже цікаво.
А тож, шановні глядачі, увага на екран.
Валентина Гриценко – психолог, який живе своєю справою. Психологія для неї не просто наука, це мистецтво взаємопорозуміння між людьми. Кожна людина хоче, щоб її розуміли, і Валентина рада стати тим самим, хто зможе вислухати, зрозуміти і підказати. У своїй роботі вона вибирає різні всесвітньо відомі методи і практики психології, щоб якомога ефективніше працювати з клієнтами. Зараз активно використовує у своїй роботі методи арт-терапії. Валентина проводить групові коучинги для тих, хто хоче повніше зрозуміти себе і стати творцем свого життя. За час своєї роботи вона чула слова подяки, і це надихає її продовжувати свою діяльність. Вона розуміє, що на своєму місці і рухається в правильному напрямку.
Напрямок дійсно правильний, адже вдруге на дивані в дві тисячі вісімнадцятому році все це відбулося вперше.
Так здається.
Багато чого змінилося у вас, в вашому підході, можливо, до роботи, можливо, якісь нові методології ви задіяли в вашій роботі.
Так, Мішаня, дивилася прев'ю наразі, і дійсно так багато з того часу змінилося. Розширення кругозору, методології, практика. Взагалі, можна сказати, що зовсім інший рівень відчуваю в собі. Ну і, звісно, змінилися клієнтські запроси, що тут ходити. Якщо зараз такі питання постають і являються актуальними, вже набагато, набагато серйозніші. Це, звісно ж, пов'язано із тою ситуацією, яка наразі відбувається навколо нас. Ну і, мабуть, і з рівнем майстерності.
Про це поговоримо і про рівень, і про ситуацію. А давайте все-таки про війну в Україні. Адже багато людей, які особисто з нею зустрілися, деякі люди, можливо, навіть тікають від війни. І як, якщо є така можливість, їм допомогти в психологічному плані?
Так, дуже багато запросів з'явилося саме от, пов'язаних із цією ситуацією в нашій країні, яка наразі відбувається. І стосовно тих людей, які тікають з нашої країни, ну, скажімо, не тікають, а абстрагуються, так, від того, що наразі якось намагаються себе врятувати, своїх дітей, сім'ї. Звісно, є дуже багато запросів, і найбільша кількість, мабуть, була це перші два місяці, а перші два тижні взагалі я працювала просто дуже-дуже багато. Дуже багато було благодійності, тому що я розуміла, що сила є, ресурс є, є і люди, які в цьому м- мають потребу, також стукали постійно. Ну, якщо говорити конкретно стосовно тих, хто від'їжджає з нашої країни, то можна навіть судити, що їм в якійсь ступені навіть складніше, ніж тим, хто залишається тут, тому що реальність як-не-як вона має межі свої, а от, як кажуть, фантазія наша безмежна. І вони все одно моніторять, дивляться новини, щось десь чують, і вони набагато-набагато це ем, сильніше і болючіше переживають. Ну і, звісно ж, сам факт, те, що люди вирішуються на поїздку до іншої країни, звісно, пов'язано із так званим післятравматичним стресовим розладом. Це насправді такий процес, який відбувається підсвідомо, він не контрольований і він зумовлений такими центрами головного мозку, які направлені на те, щоб зберегти нашу фізичну цілісність. От для такого більш наглядного розуміння я дещо підготувала аналогію, метафору. Можна порівняти роботу нашого головного мозку із офісною будівлею, де ось на верхньому поверсі знаходиться кабінет гендиректора. Це, якщо метафорично подивитися, кожен відділ головного мозку, ми їх поділимо на три головних. І кожен із них має свої функції. Так от, ось цей верхній поверх, кабінет гендиректора, Це наша кора головного мозку, неокортекс. Гендиректор, він, звісно, дуже розумний, він дуже відповідальний, він відповідає за велику кількість зв'язків, за вирішення важливих якихось там стратегічних планувань. Він має дещо обмежену пам'ять, яка обмежується от нагальним, те, що у гендиректора є на столі, те він і пам'ятає, і бачить. Щось інше може знаходитися поза увагою, він працює лише з тим матеріалом, який йому потрібен. Він дуже-дуже розумний, але от він повільний, тому що комутації його зв'язки, їх дуже багато нейронних цих зв'язків. І повільний він, якщо порівняти, допустим, комутатор. Раніше телефони були, ти спочатку дзвониш на комутатор, потім говориш куди, набирають номер, замовляють, а потім аж ти отримаєш відповідь. І ми можемо комутатор поєднати із сучасною сотовим зв'язком, коли ти натиснув кнопочку, і оператор з'єднує нас з абонентом. А, от, наступний відділ, нижній етаж, так, це наш кризис-менеджер. Він реагує миттєво, вдвічі швидше, ніж наш гендиректор. Він ем, е, швидко реагує та ем, а, він все пам'ятає, особливо пам'ятає найгірше. І він зачасту е, на, зациклений на нашому збереженні, на виживанні. І коли він відчуває небезпеку, він от миттєво на це все реагує. Це наша лімбічна система, якщо ми поглянемо в аналогію з мозком. І от підвал, так, це наш стовбур головного мозку, це завгосп-прибиральник, який, по суті, освіту має найменшу та обов'язків у нього найбільше. І що б там не трапилося, але нагальні питання і травму, травми, які відбуваються, вони вирішуються не в кабінеті гендиректора, а ліквідація відбувається саме на нижньому поверсі, саме прибиральник е, виконує всі ці дії. Тобто наша лімбічна система, яка отримує всі розвіддані, так скажемо, від наших сенсорних органів, органів відчуття, запах, смак, зір, вона збирає всю інформацію. Якщо лімбічна система відчуває якусь небезпеку, а в неї перш за все полягає завдання виживання на першому плані, вона замовляє коктейль біохімічний прибиральнику. І він готує такий коктейль, який і дозволяє нам вижити в ситуації. Тобто кризис-менеджер повністю може покладатися на прибиральника, тому що задачу із зберігання нашої цілісності та життя він виконає однозначно і найкраще.
Е, Хочу також поговорити дещо про ем, нейрохімічні зв'язки, тобто як інформація...
Продовжуйте, продовжуйте. Ну, цікаво.
А,
Ні-ні-ні, ну нормально. У мене...
як інформація розповсюджується по компанії, по всій офісному нашому будівлі. Це по організму. Ем, Коли е, лімбічна система замовляє певний коктейль е, нашому завгоспу-прибиральнику, е, це і є ті гормони, ем, які, стресові гормони, які з'являються під час е, травми у людини. І там задіяні такі гормони, як катехоламіни та кортизол. Найважливіші катехоламіни, які варто розглянути, це ті, які є в складі нашої крові, це епінефрин, норепінефрин та допамін. Вони впливають на швидкість серцебиття, на об'єм крові в серці, на обезболення, так сказати, зменшує допамін, от, наприклад, він як е, зменшує чутливість. І кортизол безпосередньо, це от він або сповільнює там роботу метаболізму. Ну, ми можемо дещо докладніше, глибше якби поговорити.
Ні, у нас, у нас питань дуже багато.
А, так.
Це вперше <laughs> ми вже десять хвилин про це говоримо. Продовжуйте. І все це впливає на людину.
І все це впливає, звісно, на реакцію людини. Реакція може бути індивідуальною. Як ми вже раніше говорили, що е, деякі люди можуть там... Е, ну, ми розглянемо дві такі реакції, які актуальні. Е, я буду розмовляти в світі того, що відбувається наразі. От одна із реакцій – це готовий до бою.
Нам сьогодні так і потрібно.
Е, а інша реакція – це сховатися в укритті. І от готовий до бою, поведінкові, які з'являються фактори, от це якась надмірна агресія, людина часто переходить за межі у своїй поведінці, це інсубординація, це, ну, необдуманий ризик якийсь такий. Там під час цих поведінкових проявів, що відбувається в організмі на біохімічному рівні? Організм виробляє дуже велику кількість норадреналіну. Це, в свою чергу, пришвидшує серцебиття і об'єм крові в серці. Звісно, більший об'єм крові потрапляє в легені, насичується киснем більше і більше кисню потрапляє до м'язів. Тоді людина буквально стає дуже сильною. Вона може, ну і допамін виробляється, який зменшує от больову чутливість, як ми розмовляли раніше. І е, так отримується, що людина може захиститися, оцей готовий до бою, або ж втекти, тому що там теж потрібно дуже багато фізичної сили. Е, наступна крайня реакція нашого організму – це е, той, хто ховається в укритті.
Е, що відбувається у поведінковому е, плані з цією людиною? Е, людина – це такий стан, як е, тряпка метафорично. Людина не має сил, енергії, їй нічого не цікаво. Вона десь ем, починає хворіти, ем, вона не має ні сил, ні енергії на якісь процеси. Вона не реагує на збудження ззовні, ні на людей, ні на події. Ем, От, от дуже часто, коли люди становляться жертвами постстресового розладу, ем, оточуючі думають, що людина може самостійно і логічним шляхом вивести себе з цього стану. Та це неправда. І також часто ці категорії людей, які являються ем, ті, хто ховаються в укритті, ставлять діагноз депресія, та це ем, зачасту не так. Вони просто являються ем, от, от в цьому після, післятравматичному стресовому розладі. Що на, на, відбувається на біохімічному рівні з людьми, які ховаються в укритті? У них, навпаки, виробляється е, кортизол, який за, за, сповільнює метаболізм. І сповільнення систем внутрі приводить до того, що людина сповільнюється в своєму житті. І вона починає вести такий більш-менш осідлий образ життя, не виходити зайвий раз, не, не втрачати енергію. Тому що ті, хто ховається в укритті, вони зазвичай ховаються від ворога. І їх задача основна – зберегти ресурс. І тут ресурс і внутрішній, і зовнішній, якби. І тому вони часто навіть не здатні на самодопомогу, тому що у них от в першу чергу ну, режим економії енергії активований.
Зрозумів. З психологічної точки зору, чи є нормальними перший чи другий саме формат для людини, готовий до бою та сховатися в укритті?
Угу.
Чи це є нормою, чи з цим потрібно до вас звертатися?
Так, дуже гарне питання, Мішаня, дякую. А, насправді, ось якщо поглянути глобально на оці два стани, то нормою для людини являється середній стан, це середня точка, яка називається гомеостаз. А, це гармонічний стан між двома точками ось цих станів, між готовий до бою, це десь посередині. І ось ця гармонія, рівновага, вона являється для людини нормою. Але часто люди, які знаходяться от, чи в одному крайньому стані, чи в іншому. І чим частіше вони ці стани переживають, для центральної нервової системи це стає нормою поведінки. І це найнебезпечніше, тому що потім дуже важко повернутися до цього гомеостазу. І якщо відноситься до цього несерйозно і не приймати ніяких рішень стосовно, це насправді дуже ризиковано і в довгостроковій перспективі навіть летально.
Навіть так.
Так.
Давайте тоді про здоров'я. Адже ми під час самого першого слова казали про те, що будемо спілкуватися про цілісний підхід про здоров'я.
Цілісний підхід до здоров'я, так. Це, так сказати, нова...
Давайте відразу вам скажу, у нас не дуже багато часу, адже я знаю, що ви там щось планували ще сьогодні, не будемо казати про що, а у нас вже майже п'ятнадцять хвилин.
Все, я, я швиденько. А, так, так, так. Е. Добре, тоді я коротенько. Цілісний підхід до здоров'я – це е, будь-яку, будь-яке питання із здоров'ям варто розглядати на трьох рівнях. Це психіка, е, наш е, органний мозок, наш розум, наш мозок і орган. Тобто, якщо загалом ми звикли реагувати лише на орган наш, якщо там болить, допустим, серце, ми йдемо до кардіолога і вирішуємо. Та дуже цікавим є от саме такий підхід, тому що всі ті процеси, які відбуваються в наших органах, паралельно відбуваються такі ж процеси в нашій нервовій системі, центральній нервовій системі, і в нашій психіці, в нашій поведінці, в нашому прояві в житті. І от навіть коли ми говоримо про стрес і після, після травматичні стресові розлади, там відбувається от паралельно все на всіх рівнях. Ну, як я вже змогла вам трішечки донести і розповісти, як це відбувається.
Ну, трішечки нічого собі. Донесли дуже.
Ось, ось так говорячи, це і є цілісний підхід. І е, е, класним е, являється те, що е, от якийсь один можна через психіку зайти, і це покращить і вашу роботу серця, і роботу мозку. Тобто ходити до психолога корисно, тим, що це може покращити е, от і ваш психологічний, і фізичний стан.
Слухайте, я не знаю, про що ще з вами говорити. Поясню чому, адже у нас вже пройшло дев'ятнадцять хвилин, ми нічого не встигли. Давайте домовимось з вами так. Знаю, що ви зараз в невелику відпустку від'їжджаєте.
Так.
По поверненню ми з вами ще один випуск дивану виділимо для того, щоб поспілкуватися.
Супер.
Але мені цікаво дізнатися про людей більше. Зараз останнє питання вам поставлю. Наскільки зараз тим, хто до вас звертається, важко чи навпаки просто відкриватися? Адже всі ми дещо зараз стали сконцентрованими на внутрішніх якихось сенсорах, і розказати про себе не дуже просто, но особисто про себе кажу.
Угу. Угу.
Зараз як ситуація?
Ну, я вам скажу, що з початком цих всіх дій е, запросів стало більше. От як у нас говорять колеги, ну, якщо не звертаються, то значить ще не болить.
А, а вже коли людина е, зіткнулася із таким якимось дуже серйозним, або це панічна атака, або це е, ті ж самі післятравматичні стресові розлади, які там супроводжуються і затримкою рідини, і хвороби із почками, і з легенями, то тоді вже е, вони приходять, звісно. І якщо людина розуміє, що їй потрібна допомога, і вона приходить, то вона відкривається, розкривається, і вона бачить в цьому цінність для себе.
Що ми скажемо?
А.
Ні, ні, <laughs> що ми скажемо, то вже не наступний раз. Скажемо, що потрібно звертатися до психологів для того, щоб не хворіти. Ідіть до мене. Дякую вам за цей ефір. Було цікаво, було тепло.
Дякую, Маша.
Дуже швидко промайнув цей час. Знаю, що там ще якась демонстрація у вас була запланована, але, на жаль, наші, наші ці, ці офіс-менеджери, там керівники, про це було цікаво.
Так, так, готувала.
Е, Наступного разу домовились, про це ми поговоримо.
Так, так, так.
Е, Скажу вам слава Україні.
Героям слава!
Туди подивіться та кажіть всім бувайте.